Шкірні алергопроби – це важливий метод діагностики алергічних реакцій, який дозволяє виявити алергію на різні речовини, такі як пилок, харчові продукти, домашні тварини та інші алергени. Давайте розглянемо, як відбувається процедура проведення шкірного алерготестування і навіщо вона потрібна. Спочатку лікар проводить консультацію з пацієнтом, щоб дізнатися про його симптоми, медичну історію та передбачувані алергічні реакції. Потім на основі отриманої інформації лікар визначає список алергенів, які будуть використовуватися в тесті. Сама процедура проведення шкірного алерготестування починається з нанесення невеликих крапель різних алергенів на шкіру. Зазвичай це передпліччя. Потім лікар робить скарифікацію або прік-тест, це мікропошкодження шкіри, і це абсолютно зовсім безболісно. Завдяки цьому алергени проникають у шкіру і можуть викликати реакцію, якщо організм має алергію до певної речовини. Після пацієнту рекомендується залишатися під наглядом лікаря 15 хвилин, а потім вже ми оцінюємо реакцію. Позитивна реакція проявляється у вигляді почервоніння, набряклості чи сверблячки у місці контакту з алергеном. Навіщо ж потрібні шкірні алергопроби? Вони дозволяють точно визначити, які конкретно алергени є причинними. Це важливо для розробки індивідуального плану лікування та управління.